Порада для вас, мої хороші, які події треба очікувати найближчим часом. Порада. Давайте подивимось, що до нас іде, поспішає. Оберіть одну з трьох карт. Не відмовляйтесь від можливостей. Якщо хтось виявляє хитрість, то подумайте, але задумайтесь ще над тим, можливо, це ваш шлях і це ваш шанс. Залежні від когось. От як очікуєте, що людина зміниться, або що людина якось проявить себе, не очікуйте цього. Живіть своє життя повноцінно. Боретесь, переживаєте. Не лякайте себе картинками минулого, яке вже не змінити, і майбутнього, яке ще не настало. Найдіть компроміс, знайдіть його самі з собою. От збережіть свій спокій. От все, що не сказано, все, що не зроблено, все, знаєте, як витрачає ваші нерви і час. Гармонія. Працюйте. Працюйте, що стосується роботи, грошей, вирішиться. Якесь задоволення, якісь подарунки. Що стосується стабільності, то стабілізується і дасть можливість жити краще. Хай так буде.